Ну, перш за все, тому що в нашій країні зараз маразматична ситуація, коли винні до відповідальності не притягуються, ті, хто винен, наприклад, в створенні ЛНР, ДНР, в тому, що на нашу святу землю прийшла так звана руська війна, прийшли російські окупанти, вони не караються, до відповідальності не притягуються. Це і Єфремов, це і Медведчук, це ще ряд інших діячів так званих. Натомість українські патріоти, які з першого дня захищали країну, які добровільно пішли на захист країни, вони зараз ув'язнюються. Що стосується Стаса Краснова, то жодних доказів в державній зраді по сьогоднішній момент не надано. І це навіть визнав прокурор в судовому засіданні. Більше того, я вважаю, що затримання Краснова, який прямо говорить, що співпрацював з Службою зовнішньої розвідки України, це є помста за його позицію по блокаді Криму, за його позицію по підриву електроопор, які постачають електрострум в Крим. Крім того, ситуація з Службою безпеки прямо перетворилася в маразм. Тому що вчора на допит щодо створення Луганської Народної Республіки було викликано нікого іншого, як Героя України, політв'язня совєтських таборів Степана Ільковича Хмару. Я вважаю, що далі дно опускати вже немає куди. І та ситуація, яка відбувається, потребує негайного перегляду на найвищому державному рівні. Інакше вона може призвести до катастрофічних наслідків. Ну, наприклад, от приклад один непритягнення до відповідальності винних в розпалюванні війни на Сході. Особисто мною і бійцями Азову було затримано і доставлено в Службу безпеки і в Міністерство внутрішніх справ <clears throat> мера колишнього міста Стаханов пана Борисова. Він зараз в ув'язненні. Він в моїй присутності давав покази, і ці покази зафіксовані на відео, є в інтернеті, що до створення ЛНР, до проведення незаконного референдуму безпосередньо причетний пан Єфремов. Але жодного звинувачення щодо державної зради Єфремову не висувалося і не висувається. От, власне, оці всі речі, вони все більше і більше обурюють українську громаду і можуть призвести до непередбачуваних наслідків.